Вітаю вас, діти! До вашої уваги комплекс загальнорозвиваючих вправ. Сьогоднішній наш комплекс називається «Півник». Перша вправа. Крокуємо на місці. Вправу завершено. Наступна вправа – півник хлопає крилами. Ножки поставили нарізно. На раз відводимо ручки в сторони, на два хлопаємо себе по стегнам, ніби півник крилами. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – півник п'є воду. Ножки поставили нарізно. Будемо робити нахили тулуба вперед з розведенням рук в сторони і опускаємо голову донизу. Повертаємось назад. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – півник зернятко шукає. Ми будемо робити повороти тулуба в сторони з розведенням рук в сторони, ніби півник взмахує крилами. Ось так. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – півник зернятко дзьобає. Ми присідаємо, постукали пальчиком три рази по підлозі, повернулись назад. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. А тепер, малята, я пропоную вам пострибати. Поставили ножки разом, ручки на поясі.
Молодці, малята! До нових зустрічей!